Привет. Зараз у нас 1 лютого. Прикиньте, лютого. Лютий місяць. <laughs> Ірландія. Трава зеленюща. Ой, пересвіт на камері. Вже навіть лінзу поставив трошечки затемняючи, тому що сонце літнє. Температура 8 градусів. Люди вийшли на прогулянку, бо це реально весна починається. Лютий – це перший день весни в Ірландії. Відео сьогоднішнє про мої гроші. І так як січень уже закінчився, то я повністю можу відзвітуватися за весь свій місяць і скільки я потратив при цьому. Як ви вже зрозуміли, я живу в дуже дешевому житлі, яке ми з Васією дробимо на двох. Таким чином, оренда мені в два рази дешевше виходить, ніж вона по факту є. Загальна сума оренди 700 євро в місяць, я плачу 350. Враховуючи комуналку, враховуючи те, що це зима, хочеться відігрітися, бо неприємно, приміщення холоднюще в нас. На комуналку в нас виходить приблизно 70 євро. З їжею дуже цікава ситуація, тому що ми дізнались про один лайфхак, як можна економити дуже сильно. Виявляється, є такі продукти, які магазин уже не може продати, тому що термін придатності закінчився. І щоб не викидати товар, тому що це буде як втрачені гроші, то магазин їх просто віддає людям за супер-пупер низькими цінами. Фіксований прайс 4 євро. 4 євро за великий ящик їжі, де ти не знаєш, що буде. Could you give me surprise box?
Oh yeah, yesterday you came in and was
Yes. Взяв? Тобто можна дійсно харчуватися тут в Ірландії, ніби в Україні за ціною. Ну, правда, це на любителя, бо, можливо, не кожен захоче харчуватися товарами, які завтра вже прийдуть в негодність. Ось це те, що вдалося купити за 4 євро. 6 кусків стейків, 4 шаурми, такий салат, веганські якісь нарізки, 3 бутерброда, салат, хумус. Ми користуємося нею щотижня, і таким чином нам вдається дуже сильно економити на їжі. Не завжди виходить користуватися сюрприз-боксами, тому що інколи купляємо такі товари, які живуть дуже довго, і їх приходиться окремо докуповувати. Капучино, чай. Приблизно на їжу ми витрачаємо 150-190 євро. Крім того, є всілякі непередбачувані витрати. Туди я можу віднести одяг, туди я можу віднести якусь хімію миюче або будь-що інше. Це все. Все, відео можна закінчувати. Витрати закінчились. <laughs> Обов'язково. Всі хожу зараз по парку, думаю, що то я ще не сказав, про які параграфи витрат я ще не сказав. Виявляється, що ага, у мене то є ще телефон. Я ж інтернетом користуюсь. Водафон.
Водафон був в Україні. Якщо раніше я платив за Водафон в Україні 200 гривень, це 4 євро, то після того, як я підв'язав свій номер телефону, свої документи, то мені зробили знижку, і тепер я плачу по 2 євро в місяць. Прилетівши в Ірландію, я почав платити за Водафон 20. <laughs> В 10 разів більше. Крім того, ще є стрижка. Хоча, знаєте, я зараз не розумію, для чого мені стригтися? Я вже другий місяць не стрижусь. Нафіг треба. Але якщо й буду стригтись, то витрачаю на це 20 євро. Небагато, <laughs> але сервіс мені дуже не подобається. Кожна перукарня називається словом барбершоп. Ну, але до рівня українського барбершопу тут ще дуже далеко. Тут голову навіть не миють, навіть не питають, чи ти хочеш помити голову. О, господи, вчити їх ще, понімаєш лі. А ще в грудні я купив абонемент в басейн. Туди включається басейн, лазня і спортзал. Спортзалом я не користуюсь. Заплатив разово 150 євро і користуєшся 3 місяці. Абонемент на 3 місяці, прикиньте, 150 євро. <laughs> Та це ж як лайф-спорт. Спортлайф в Луцьку. <laughs> На 3 місяці, блін. Почав плавати дуже сильно, мені подобається. Дуже люблю цю штуку. Не думав, що я така людина-амфібія. Я тут думав, що я утопленник. Ні, я амфібія. <laughs> Крім того, ще є в мене такий параграф, який називається «Недоторканий запас». І я кладу гроші в ничку для непередбачуваних ситуацій. Це залежить від мого доходу і від мого бажання. Останні 2 місяці в мене було велике бажання відкладати гроші, і тому в грудні я відклав 300 євро на недоторканий запас, а цього місяця я відклав 500 євро. Зарплата дозволила. Тим більше грошей нема куди витрачати. Інша штука називається інвестиції. Не завжди інвестую, я просто закинув цю справу. Перегорів. Зрозумів, що крипта мене більше не цікавить. <laughs> Розчарувався. Цього місяця дав їй друге життя і вирішив поспекулювати там, побалуватись грошима, які мені не шкода втратити. Я повністю готовий втратити ті гроші, які заінвестував. 500 євро. 500 євро, які я готовий повністю злити, але й з імовірністю заробітку. Якщо що, я відзвітувався в Telegram-каналі про це. Да, уявляєте, почав вести знову. В мене він давно був, але вирішив знов почати, тому що інформацію, яку я тримаю в голові, я можу забути. Відео не завжди хочеться знімати, впадло монтувати. А інколи можна просто записочки зробити, знаєте, як зараз популярно робити в Threads. Я не хочу його вести, мені подобається більше Telegram. Тому в Telegram я можу нотатки вести в письмовому виді, кружечки пускати, якщо буде бажання. А ще в мене є фракція подорожі, на яку я намагаюся рівномірно щомісяця виділяти по 300 євро. Це не дуже мало, це не дуже багато. Це саме те. Я вже 2 місяці так роблю. Тобто, уявляєте, 600 євро на подорожі в мене вже є. 600 євро – це, на хвилиночку, переліт літаком з Мадрида в Буенос-Айрес, в Південну Америку.
Arriva. <laughs> Крім того, що виходить, якщо я вже розказав про свої витрати, час розказати про доходи. Працюю я в магазині Aldi. Моя робота заключається в тому, щоб працювати загалом в магазині на всіх напрямках, складати товар рівномірно, прибирати лишні коробки, ці коробки не потрібні пресувати в машині і обслуговувати людей на касі. Це вся робота, вся моя робота. За неї я отримую кожен місяць по-різному, бо дають кожен місяць різну кількість годин. І, наприклад, цього місяця мене сильно здивувало те, що в мене не просто податки не зняли з зарплати, бо я на офіційній основі працюю, не просто залишили податки, а ще й докинули мені якісь лишні непонятні гроші. Я не знаю, звідки воно взялось. Я розраховував, що окей, якщо я працюю всього лише 30 годин на тиждень, дуже мало, як для України. Я привик по 40 годин в тиждень працювати. Мені дають 30-35. Ну, попрацював я так 4 тижні. Я так порахував математично і зрозумів, моя зарплата повинна бути 1500 євро. Ну, непогано, я готував себе до цього. 1500 євро, все мені хватає. На всі витрати мені хватить грошей. Тільки ось що вийшло? Вийшло так, що в січні я отримав 2300 євро. Тобто на 800 євро більше. Откуда? <laughs> Откуда? Чо так? Я не знаю. Ще би я надіюсь, я не буду потім винен їм якось в майбутньому. <laughs> Висновки. Жити в цій країні можна припіваючи, працюючи на мінімальній навіть зарплаті. У мене не мінімалка, трошечки вище мінімалки. І цього вистачає навіть з верхом. Але мені все одно ця країна не до вподоби. Вона нудна, вона фермерська. Це країна для пенсіонерів. Тиха, спокійна, нудна, хоч є гроші.